Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні покажу ще один варіант пасочки. Пасочка крафін називається. Дуже легкий рецепт. Пасочка буде вершкова, а опару готуємо на молоці. Ось у мене трішки більше, ніж півстакана, десь 120 мл молочка. Від загальної кількості цукру десь 120 чи то 150 грамів, ви вже ж дивіться самі. Хто любить солодшу пасочку, то більше цукру покладіть. Але не забувайтеся, що цукор садить тісто. Кладу столову ложку цукру сюди, 2 ложки борошна. Я за дріжджі забулася, це головне. От, 50 грамів дріжджів, ви ж не забувайтеся. Це я можу дещо забутися, а ви не забувайтеся. Оце зараз гарненько перемішаю, і це буде наша опара. Накриваю плівкою, рушничком і хай постоїть десь хвилин, може з півгодинки чи то 40 хвилин приблизно. Якщо у вас холодно, то сховайте в тепле місце. У мене тепло, то буде стояти так. Тепер ось тут я взяла 4 курячих жовточки і одне ціле яєчко я кладу. Висипаю решту цукру, 100 грамів чи 120. Тепер ванільного цукру я покладу 2 ложечки. Тепер сіль, приблизно пів чайної ложечки, але щоб не дуже забагато, так? Це я зараз перетру. Якщо ви хочете зробити пасочку ванільну із цедрою апельсину чи цедрою лимона, можна й те і інше покласти, то покладіть сюди прямо в тісто. Я сьогодні буду просто ванільну робити, а ви не бійтеся, кладіть, все вийде. Якщо є бажання, то додавайте цедру. Можна додати куркуми, зовсім трішечки так, для такого апетитного вигляду. Може на кінчик чайної ложечки додала куркуми. І оце гарненько розітру зараз. Пара підійшла так гарно. Вливаю я сюди пакетик вершків, не 10%, можна жирні, можна не дуже. Яйця перетерті з цукром сюди виливаю, тут сіль, тут все. Гарненько розбовтую і буду віяти борошно. Борошна треба від 500 грамів. У мене є ром, чайну ложку рому добавлю в тісто. От і ось так буду зараз віяти борошно від 500 грамів. Все вийде, все буде добре. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій і все вийде. Обережно замішую тісто, дівчата. Все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, ось так я трішки вимісила тісто. Тепер саме час додати вершкового масла. Не розтоплене, Але таке м'яке. І замішую. Зараз викладу на поверхню і буду гарно вимішувати на поверхні. Тепер оце хвилин 15, не менше, буду вимішувати тісто. Гарно. Воно буде липнути й до рук, і до поверхні. Але зберігаємо спокій і вимішуємо. Руки липнуть, я продовжую замішувати. Все вийде. А тісто вже готове. Ось таке гарне. Ось. Викладаю я його в мисочку. Мисочку помазала олійкою. Накриваю і ще відпочиватиме воно у мене десь годинку, може навіть і більше, щоб так гарненько піднялося. Та тістечко моє ось так гарненько підійшло вже. Я його викладаю на поверхню, ділю на три частинки. У мене буде три, два крафіна і одну пасочку зроблю. Ось. Відкладаю ще, хай відпочине тісто хвилин, може, 10. Тепер я розкачую тісто в пласт. Тепер я беру тепле вершкове масло. Ось так приблизно мажу цей пласт вершковим маслом. Тепер ізюм. У мене тут небагато ізюму. Я десь півстакана я намочила кип'яченою водою ізюму десь годинку назад, а потім воду злила і трішки рому додала. Можна коньячок, в кого що є. Тепер я ось так розкладаю. Шоколад сюди покласти. Можна покласти курагу. Якщо хтось любить, то кладіть курагу. І можна цукатів. Я покладу цукати. Цукати я теж замочувала. Якщо ви хочете дуже багато, то кладіть дуже багато. Я не дуже багато люблю, то я ось так і покладу. Я раніше, коли малою була, то я не любила ізюм. Я завжди його виймала. Ось таке. Тепер згортаю ось так. А он де півні розкукарікались. Що це таке? На погоду. Ось так я скрутила і ось так розрізаю. Все вийде. Головне не хвилюватися і не забувайтеся, що все буде добре. Ось не до самого кінця. А тепер я ось так скручую. Ось так.
Як вийде, тут не обов'язково. І викладаю сюди форму. Все. А другу я зроблю з маком. У мене макова начинка. Ось так я маслом помазала. Тепер зверху ось так мак і родзинки. Родзинки я кладу сюди, цукатів класти не буду. От. Це теж варіант хороший. Хто любить мак, то дуже хороший варіант. Теж так само згорнула і розрізаю, і скручую. Ось так. І в форму. Дівчатка, третій варіант у мене теж простий дуже. Я залишаю трішки тіста, щоб прикрасити. І теж розкачую. І знов так само вершковим маслом. Потрушу просто трішки цукром. Можна ванільним. Ще й такий варіант. Головне з душею, все буде добре. Все робимо з душею, все буде добре. Скручую. Третю форму. Це теж буде смачно. Ось я зробила три варіанти. Так, тепер, дівчатка, з цього тіста, що я залишила, ось так я розкатала. Тепер відрізаю ось так смужечку, роблю ось якісь там надрізики. Я вже показувала дуже багато разів, як я це роблю. Все, що ви думаєте, все буде добре. Ось так. І тут я вже буду прикрашати. Це вже за бажанням. Як захочете, так і зробите. Ось так я прикрасила одненьку. Тепер ставлю в розстойку. Крафіни ось так підійшли. Тепер я ставлю їх в духовку випікатися 180 градусів, десь хвилин 20. Обіцяла розламати крафіна. Думала, думала, якого розламати. Розламаю два однесу Маринці, вона просила мене хоче когось там пригостити. А це вже такий простенький розламаю. Ось такий крафін вийшов. Крафін паска. Ось такий. Тепер буду ламати. Ось так буду розламувати. Тісто таке гарне, волокнисте, ну, як завжди. Все смачно.
Приємний вершковий смак, ванільний. От. Я впевнена, що і з маком буде дуже смачно. Маринка попросила мене, щоб я залишила їй таке, що пошкодувала то розламувати. Так що це таке, дівчата? Як варіант, будь ласка. Я впевнена, що вона буде вологою. Це 100%, бо того, що тут вершки. Вершки дуже гарно тримають вологу. Так що, будь ласка, використовуйте, якщо вам подобаються мої рецепти, то ставте лайки, поширюйте друзям, якщо цікаво. Якщо ні, то перегортуйте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Гарних вам свят, дівчата і хлопці, миру, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!